Шановні колеги, ця лекція у вас поза календарним планом. Тема лекції – це медсестринський процес у догляді за пацієнтами, які відчувають біль.
Перший розділ – це короткий огляд болю, типи і види болю, реакція на біль та лікування болю. Все про біль. Міжнародна асоціація вивчення болю дає таке визначення болю. Біль – це неприємне фізичне та емоційне відчуття, яке пов'язане з фактичним або можливим ушкодженням тканин, або яке описується в рамах такого ушкодження. Біль – це своєрідне відчуття, що виникає внаслідок сильних подразнень нервової системи. Є симптомом багатьох хвороб. Больові подразники сприймаються периферійними нервовими рецепторами і передаються до нервових провідниках до головного мозку. Біль являє собою захисну реакцію організму, яка виникла в процесі еволюційного розвитку. Іноді біль є першою ознакою хвороби або сигналом небезпеки, що загрожує організмові від довкілля. При цьому плані біль відіграє позитивну роль. Але при надмірній інтенсивності і тривалості біль перетворюється в хворобливе явище. Це зумовлюється тим, що тривалі сильні подразнення периферійних рецепторів, які сприймають біль, супроводжуються невпинним надходженням больових імпульсів до відповідних центрів в головному мозку. Внаслідок цього настає розлад їхньої діяльності, і це позначається на роботі багатьох систем організму. Відповідно до різноманітності причин болю, для його полегшення і гальмування застосовуються численні засоби. Патофізіологія болі. Нині існує дві теорії можливого механізму виникнення болю. Згідно з однією з них, не існує якихось спеціальних больових рецепторів, і будь-який надмірний руйнівний вплив на рецептори можуть призвести до відчуття болю. Згідно з іншою, біль сприймається ноцицепторами, це больові рецептори, що присутні у вигляді вільних нервових закінчень. Вирізняють механічні, термічні та хімічні ноцицептори.
Для проведення больових сигналів призначені два види нервових волокон – швидкі мієлінізовані волокна та повільні волокна. Швидкість передачі сигналу в першому випадку від 5 до 30 метрів в секунду, а в другому всього 2 метри до секунду. Швидкі волокна, як правило, реагують на зовнішні подразники та допомагають уникнути небезпечних ситуацій. Повільні волокна створюють відчуття ниття, пульсівного та пекучого болю, в основному сигналізуючи про порушення всередині організму. Больові сигнали поступають до головного мозку, викликаючи відчуття болю. Вважається, що боліти може будь-який орган, крім головного мозку, тому що в ньому немає больових рецепторів. Головний біль викликається патологічними процесами, що відбуваються у його судинах та оболонках. Класифікація болю. Виділяють гострий та хронічний біль. Гострий біль – це сигнал про неблагополуччя. Хронічний, який може бути більше 3 місяців, втрачає позитивну функцію і стає самостійним захворюванням. Також розрізняють первинний епікритичний та вторинний протопатичний біль, вісцеральний біль при ураженні внутрішніх органів, біль як вагусний ефект, фантомний біль після ампутації, каузалгію – це сильний пекучий біль при ураженні крупного нерва. Також виділяють віддалений біль, таламічний біль, вегетативний і поєднаний біль. Класифікація болю за патофізіологічним механізмом. Це ноцицептивний біль, який виникає внаслідок подразнення або стимуляції периферійних больових рецепторів, ноцицепторів, і своєю чергою поділяється на соматичний біль, внаслідок стимулювання больових рецепторів шкіри, м'яких тканин, м'язів кінцівок, вісцеральний біль, внаслідок стимулювання больових рецепторів внутрішніх органів. Пацієнти описують ноцицептивний біль як глибокий, пульсуючий, тупий, місцевий або поширений, поверхневий або глибокий, але різної інтенсивності. Об'єктивно ми не бачимо неврологічних змін. Ноцицептивний біль може контролюватися опіоїдами.
Нейропатичний біль виникає у зв'язку з повним або неповним ушкодженням мієлінової оболонки периферійних або центральних провідних шляхів, периферичних нервів, корінців, стовбурів чи сплетінь. Нейропатичний біль може бути описаний як пекучий, це відчуття горіння, неподоподібний, штрикучий, електричний, а також поколювання, бігання мурашок, оніміння або інші патологічні відчуття. Як правило, нейропатичний біль не контролюється або слабо контролюється опіоїдами. Третій тип – це змішаний тип болю. За механізмом виникнення це перший і другий біль поєднаний. Четвертий тип – це проривний. Це біль, який виникає раптово навіть на тлі адекватної схеми знеболення. Механізм виникнення незрозумілий, але причина завжди відома. Наприклад, рак сечового міхура – це біль виникає під час кожного сечовипускання. Рак гортані – біль під час приймання їжі. Пацієнти зі страхом очікують такого болю. Про це слід пам'ятати під час призначення схеми лікування, оскільки в такий біль призначаються додаткові дози анальгетиків. Фізіологічні зміни в організмі при наявності болю. Серцево-судинна система. Для змін серцево-судинної системи характерні підвищення артеріального тиску, тахікардія, збільшення загального периферичного судинного опору. Біль підвищує потребу міокарда в кисні і, відповідно, може посилюватися або провокувати ішемію міокарда. Дихальна система. У випадках, коли біль не пов'язаний з операцією на грудної клітці або операцією на животі, інтенсифікується дихання і, відповідно, збільшується хвилинний обсяг споживання кисню та вироблення вуглекислого газу. У разі, якщо пацієнт відчуває біль при диханні, зменшується амплітуда дихальних рухів, дихальний об'єм і функціональна залишкова ємність легенів. Травна система і сечовидільна система. При болю підвищується тонус сфінктерів, знижується моторика кишечнику та сечовивідних шляхів. Посилюється активність симпатичної нервової системи і в крайньому разі може призвести до затримки сечі. Виникають стресові виразки як результат гіперсекреції шлункового соку.
Нервово-психічний статус пацієнтів при болю знайомий кожному лікарю. Людина тривожна, дратівлива, розвивається депресія та порушення сну. Для кровоносної системи характерна гіперкоагуляція. Для порушень зі сторони імунної системи ми бачимо лейкоцитоз чи лімфопенію, і ми бачимо розвиток інфекційних ускладнень. Діагностика болю. Найбільш надійним та загальноприйнятим в світовій практиці інструментами оцінки якісних і кількісних характеристик болю вважають шкали або опитувальники, які заповнюють самі пацієнти. Найбільш поширені так звані аналогові шкали болю, які передбачають асоціацію болю з кольором, це колірна шкала, або довжиною відрізка, між точками болю немає та нестерпний біль. Таким прикладом є візуальна аналогова шкала. Це метод суб'єктивної оцінки болю. Пацієнта просять відмітити на неградуйованій лінії довжиною 10 см точку, яка відповідає ступеню вираженості болю. Ліва межа лінії відповідає визначенню болю, болю немає. Права – найгірший біль, який можна собі уявити. Як правило, використовують паперову, картонну або пластмасову лінійку довжиною 10 см. Зі зворотнього боку лінійки нанесено сантиметрові поділки, за якими лікар відзначає отримане зазначення і заносить у лист спостереження. Для безумовних переваг цієї шкали відносять її простоту та зручність. При динамічній оцінці зміни інтенсивності болю вважають об'єктивними і істотними, якщо справжнє визначення ВАШ відрізняється від попереднього більше ніж на 13 мм. Ступені інтенсивності болю по візуальній аналоговій шкалі. Перше. Інтенсивність болю слабка. Відповідає за візуальною аналоговою шкалою менше 4 балів. Інтенсивність середня 4-6 балів або сантиметрів. І біль сильного ступеня оцінка за ВАШ 7-10 сантиметрів. Отже, лікування болю. Цілі лікування – це основна, це зменшення або полегшення болю, або повний контроль над ним. Вторинна ціль – це покращення якості життя та усунення обмежень, які виникають при хронічному болю.
Мета ефективного та належного знеболення – це покращення якості життя пацієнта, сприяння швидкому відновленню, зниження частоти ускладнень, сприяння ранній виписці зі стаціонару, якщо пацієнт знаходиться у стаціонарі. Для того, щоб лікувати, використовують НПВС, стероїдні препарати, при хронічному болю протисудомні препарати для того, щоб знизити біль. Отже, як ви бачите, є три типи болю: слабкий біль, помірний біль та сильний біль. Слабкий біль ми лікуємо ненаркотичними анальгетиками плюс ад'ювантна терапія. Помірний біль, слабкий опіоїд, ненаркотичний анальгетик та ад'ювантна терапія. І сильний біль, потужний опіоїд, наприклад, морфін, ненаркотичний анальгетик і ад'ювантна терапія. Особливості медсестринського процесу призначення наркотичних анальгетиків пацієнтам з болем. Медсестра виконує лікарські призначення, догляд за хворими, транспортування, підготовку їх до маніпуляцій та моніторинг стану здоров'я пацієнта. Так як медсестра або медбрат знаходиться біля хворого дуже великий проміжок часу і частіше за всього більше, ніж лікар, то медсестра слідкує за зміною поведінки пацієнта або зміною інтенсивності його болю, і всі зміни вона повинна докладувати до відома лікаря. Тому при будь-якій зміні в поведінці або в інтенсивності болю медсестра говорить це лікарю, і лікар вже приймає рішення про призначення наркотичних анальгетиків при потребі.
Дякую за увагу.